Виконуючий обов'язки директора Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України, генерал поліції третього рангу Валерій Середа. Хочу представити вам проект, який стартував у місті Івано-Франківську. Це е, проект, е, який передбачає навчання, виховання наших діток, чиї батьки загинули, захищаючи нашу державу, чиї батьки були поранені на війні і чиї батьки на сьогоднішній день захищають нашу державу на фронтах, де агресор посунувся на нашу землю. Суть проекту у тому, що, на жаль, все більше і більше у нас стає таких дітей, і держава вважає своїм обов'язком ними опікуватися. Наше завдання – інвестувати в майбутнє, тобто в наших дітей це будуть самі наші найбільші інвестиції нас, дорослих. І це буде майбутнє нашої держави. Завдання ліцею в подальшому буде це виховати еліту нашого суспільства, нашої нації. Що передбачається під час навчання? Передбачається повне державне забезпечення дітей, які будуть навчатися в нашому ліцеї. Це повний пансіон, проживання, достойна освіта, п'ятиразове харчування. Ну і, відповідно, гуртки, спортивні секції, подорожі і цікаве життя під час навчання. В подальшому ми будемо адаптовувати і готувати наших дітей при їхньому бажанні, однозначно, для поступлення у вищі навчальні заклади безпекового сектору. Це навчальні заклади, які входять в систему Міністерства внутрішніх справ, а також і Збройних сил України. Але це не є обов'язковим, що діти після закінчення нашого ліцею зобов'язані будуть поступати в ці навчальні заклади. Ні. Кожна дитина має право вибору, де їй навчатися, і зможе поступати також і в цивільні інші виші нашої держави. Наше завдання – дати їм відповідну підготовку, відповідну освіту, щоб в подальшому вони змогли навчатись і продовжувати життя так, як вони собі бажають. Ми, як кажуть, повинні дати дітям крила, щоб вони змогли пізніше літати і представляти нашу державу, розвивати її у подальшому. Які ж вимоги до ліцеїстів? Ну, перше, це належність до е, цих квот, а саме це е, сама така наша квота перша, це е, діти, які на сьогоднішній день позбавлені опіки батьків через те, що їхні батьки, захищаючи нашу державу, загинули.
До цієї ж сюди ж відносяться і чиї батьки пропали безвісті на війні, чи перебувають у полоні. Далі у нас йде категорія, чиї батьки унаслідок поранень чи захворювань під час участі в бойових діях на фронтах стали інвалідами, не можуть продовжувати далі службу. І ці діти також у нас підходять під цю категорію. А далі йдуть категорії, це чиї батьки на сьогоднішній день захищають державу, або захищали і звільнені зі Збройних сил чи зі служби по різних обставинах, які передбачені законодавством. Ну і в подальшому це діти військовослужбовців, працівників Національної поліції, Де Ес Ен Ес, прикордонної служби і так далі, які зараз проходять службу. У нас зараз вже розпочалася вступна кампанія. шістнадцятого червня почався здійснюватися прийом документів. При бажанні, хто виявив бажання навчатися в ліцеї, можуть подавати документи і звертатися в територіальні органи Національної поліції, територіальні органи Державної служби надзвичайних ситуацій, прикордонні органи, також Нацгвардію. І вони будуть формувати особові справи, як ми називаємо, хоча це просто, ну, елементарні документи, які у більшості передбачаються в будь-які навчальні заклади для дітей. Ну, а це прийом документів буде до шістнадцятого липня. Пізніше будуть формуватися справи і направлятися нам в ліцей. Далі з першого серпня ми опрацьовуємо ці справи. Буде, і вже визначено, на п'яте число прибувають кандидати до нас у ліцей вже з оригіналами документів. І ми починаємо вступні випробування. Ну, вступні випробування, хочу зразу усіх так заспокоїти, це не є якісь там е, суперважкі. Це все йде по навчальних програмах школи, навіть фізичні випробування, вони є елементарні. Для хлопчиків це біг тридцять метрів, біг півтора тисячі кілометрів і е, підтягування. Для дівчаток це також біг тридцять метрів, кілометр і віджимання від лави. Там потрібно буде, ну, елементарно вам скажу, що, наприклад, для хлопчиків достатній рівень, ми не ставимо оцінку, а у нас ми визначаємо достатній чи недостатній рівень. Нам потрібно, щоб прийшли дітки здорові, а вже, скажімо так, їхній рівень фізичний, ми вже, це наше завдання їх і навчити по інших предметах загальноосвітніх, і по фізкультурі, і по підготовці, це вже ми будемо цим займатися, в тому це вже буде завдання нас, педагогів. Для хлопчиків, наприклад, буде підтягування три рази. Це не є якесь навантаження, це не є важко. От. Наше основне завдання – це виховати патріотів, дати достойну освіту і дати їм шлях в подальше життя.
Е, Є у нас контактний телефон на сьогоднішній день вже в ліцеї нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят тридцять один двадцять один. Повторюсь, нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят тридцять один двадцять один. І куди вже можна за інформацією більше звернутися. Але в основному вся інформація надана в комплектуючі підрозділи, тобто ті, що я раніше назвав, наші територіальні всі органи. І вони ж зразу вам нададуть усі роз'яснення, а також сформують документи і вам допоможуть в формуванні цих документів. Тому чекаємо до нас на навчання, з радістю всіх приймемо. Ну а далі будемо спільно працювати і виховувати наше майбутнє нашої держави. Слава Україні!